Друзі, те, що зараз відбувається навколо мера Чернігова Владислава Атрошенка, наразі виглядає як вибіркове правосуддя та політична історія. Відсторонення від посади мера через суд за адміністративне порушення – це прецедент. Вперше в історії незалежної України. Мера, який був з громадою, коли місто було в облозі, який зараз працює на життєзабезпечення міста та безпеку його мешканців, на відбудову Чернігова. Його обрала громада відстоювати інтереси людей. І тільки громада може вирішувати, кому вона довіряє. В нинішній ситуації, коли розв'язання стільки проблем лягло саме на плечі місцевої влади, всі повинні працювати спільно, без жодних політичних протиборств. Місцеве самоврядування – основа демократії. І знищувати демократичні принципи навіть під час війни неприпустимо. Україна прагне в ЄС, і вибіркового правосуддя не повинно бути.
Сьогодні демократію та справедливість намагаються перекреслити політичними вказівками. Хочуть позбавити чернігівців їх права вибору. Я борюсь не за себе. Я борюсь за Чернігів і чернігівців. Я подаю апеляцію на рішення суду щодо відсторонення від виконання обов'язків мера Чернігова. Звертаюся до колег-лідерів громад. Якщо ми закриємо очі на це свавілля сьогодні, завтра така доля чекатиме на будь-якого мера чи голову об'єднаної територіальної громади. Ініціаторам свого відсторонення хочу сказати просту річ. Досить шукати ворогів і займатися політичною війною під час кривавої боротьби України з зовнішнім ворогом. Місцева і центральна влада мають боротися не одна проти одної, а разом за Україну.
І тільки єдністю, тільки спільною боротьбою з ворогом, спільною боротьбою без протиборства в країні ми тільки так переможемо. Україна вже довела, що вона європейська держава і не повинна згортати ті демократичні досягнення, над якими так довго і складно працювала. Слава Україні!
Героям слава!